Монстри з бібліотеки. Олена Скуловатова. Віка давно підозрювала, що у шкільній бібліотеці щось відбувається. Вона приходила туди мало не щодня, бо багато читала. Але цього разу навідалася з іншої причини. Книга, яку вона взяла напередодні, була напівпорожня. Тобто сторінки є, навіть смішні чорнобілі малюнки на місці, а от текст лише до половини. Учора Віка влаштувалася у своїй кімнаті, щоб почитати. Вона мала спеціально обладнаний куточок. Її мама полюбляла антикварні меблі і придбала в місцевій крамничці вінтажних речей зручне крісло і торшер. А Віка виграла в ярмарковій лотереї м'який картатий плед. Тож вона щовечора сідала в крісло, закутувалася у плед, підтягувала до себе журнальний столик і обов'язково заварювала трав'яний чай. Щоправда, спершу чай був надто гарячий, а потім вона так поринала в книгу, що забувала про все і пила його вже охололим. Вчора на дворі мела завірюха. Найкращий час зручненько вмоститися і почитати про захопливі пригоди дівчинки у дивній країні Мрійляндії. Віка вже добралася до середини книжки, як раптом історія обірвалась. Сторіночки були пусті. Віка прийшла до шкільної бібліотеки не просто так, а щоб розібратися, що ж сталося. Причинила двері і завмерла на порозі. Всередині було так тихо, ніби заховала голову під подушку. До звичного запаху книг домішувався свіжий хвойний аромат. У кутку блищала золотими іграшками ялинка. Дівчинка пройшла всередину, прислухалася, озирнулася. Нікого. Чудово! Бібліотекою займалася нова вчителька біології, яка, певно, ще не повернулась з уроку.
Віка ковзнула між шафами. Раптом їй здалося, що пролунав якийсь дивний шурхітливий звук. Рвучко озирнулася. Тієї ж миті до ніг впала товста книга. Вона підняла її, обережно огледіла і розгорнула. Пусто. На пожовклих від часу сторінках жодної літерки. Немов хтось витер текст гумкою. Минулого разу Віці теж чулися шурхітливі звуки. І позаминулого, але тоді в приміщенні була Алла Іванівна, так звали бібліотекарку. Та й інші діти, тож могло вчутися. Але зараз вона сама. Віка завмерла і нашорошила вуха. Від дальньої шафи з підручниками знову почувся шурхітливий звук. Навшпиньки дівчинка підкралася ближче. Шароділо в підручнику із фізики. Простягнула руку, схопила, хутко розгорнула, а там дивина! Крихітні істоти, схожі на м'ячі чи швидше на ротатих колобків, ковтали літерки одну за одною.
М.
Ви що тут таке робите? Гримнула на них Віка. Колобки, їх було троє, завмерли і витріщили на неї банькаті очиська. Тоді один із них кинувся навтьоки, а інші покотилися слідом. Стійте, кому кажу! Віка згребла колобків у долоні. Ой, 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 відпусти! Почулися злякані вигуки. Дівчинка підбігла до столу бібліотекарки, озирнулась, побачила пластиковий лоточок, що стояв на тумбі посеред столу. Алла Іванівна приносила в ньому бутерброди, відкрила кришку і струсила туди колобків. Полегшено видихнула, бо трохи боялася, щоб вони її не вкусили. Коли вони роззявляли пащу, виглядало геть страшно. Щоб полонені не втекли, хотіла накрити лоток кришкою, але зрозуміла, що вони і так не можуть вибратись. Стінки пластикової посудини були надто слизькими, щоб круглобокі істоти по них викотились геть. Тож відклала кришку вбік.
Раз ви можете говорити, поясніть, що таке з книжками коїте? Та ми цеє, теє, спробував відповісти найпруткіший колобок. Що це теє, цеє? Віка вперла руки в боки, бо почувалася дуже сердитою. Ми не винні, це все Матвій. Віка почула ім'я однокласника, якого самотужки виховував тато. Хлопчик був непосидючий, веселий, постійно вигадував якусь шкоду. Вона насторожилася. Якщо Матвій доклав руки, то що завгодно могло трапитись. То що, Матвій? Він нас... У цей момент із коридору почав лунати звук кроків. Це високі підбори Алли Іванівни відстукували паркетом. Віка схопила лоток і сховалась під стіл. Про всяк випадок накрила полонених кришкою, щоб не шуміли. Бібліотекарка пройшла кімнатою, полила квіти, поправила золоту кульку на ялинці і дістала телефон. Так, усе добре. Тільки діти не ходять до бібліотеки. Я так стараюся, різні ігри вигадую, ялинку гарно поставила, книжки намагаюся цікаві роздобути. Ну, що ще треба? Віка хотіла сказати, що вона ходить до бібліотеки із величезним задоволенням, але ж не будеш вигукувати з-під столу. Тим часом Алла Іванівна продовжувала розмову. Я ж цього року не просто ялинку організувала, а й чарівні кульки купила. Принаймні бабуся, яка мені їх продала, так сказала. Певно, співрозмовниця засумнівалася, що кульки чарівні, бо бібліотекарка знов зітхнула. А я от вірю в чудо, особливо напередодні Різдва. І коли ця бабуся постукала у двері квартири і сказала «Купи, дитино, мою чарівні кульки», я повірила і придбала всю коробку. Така ось дивачка. Співрозмовниця, мабуть, запитала, якого чуда чекає Алла Іванівна, бо та якось притишила голос і майже прошепотіла. Хочу зустріти кохання. Віці стало незручно, що вона почула чуже бажання. Подумала, що вчителі їй завжди вважалися якимось, трохи інакшими, ніж звичайні люди, піднесеними, а бібліотекарка взагалі богиня, бо мешкає в царстві книг. А виявилося, у неї така проста мрія.
Алла Іванівна ще трохи поговорила, пролунав дзвоник, і вона поспішила на урок. Віка залишилася сама. Вилізла з-під столу і підійшла до ялинки. Золоті кульки виблискували, ніби підморгуючи. Зловила своє відображення. Воно викривилось і вийшло, що найбільшу площу займає рот. А якщо його ще й розтулити, то він взагалі величезний. «Гей, ти нас випустити збираєшся?» Почулося із лотка, про який Віка майже забула. Колобкам набридло там сидіти, і вони почали кататися і штурхатися. Цікаво, якими чарами володіють ці кульки? Віка не звертала увагу на полонених. І раптом одна з кульок захиталася, і у ній, як у крихітному телевізорі, з'явилося зображення. Там була вже не Віка, а Матвій. Він стояв, уперши руки в боки перед ялинкою, і кривлявся. Роззявив рот, і вийшло щось страшненьке й банькате. «Матвію, ці кульки чарівні. Загадай бажання», – почувся голос Алли Іванівни. Віка озирнулася, бо не відразу здогадалася, що він лунає із кульки. «Зараз як загадаю», – пхикнув Матвій. «Хочу, щоб з'явився буквожер і з'їв усі літери в книжках. Ні, три буквожери!» Скривив страшне обличчя і пирснув зі сміху. Віка відкрила лоток. Так от ви звідки взялися. Колобки усміхнулися своїми величезними ротами. Бачиш, ми чарівні кульки, просто хтось загадав дурне бажання. Але ж як це виправити? Не можна нищити книги. Треба, щоб Матвій загадав інше бажання, подумавши, сказав найспритніший колобок. Віка поспішала. Але коли опинилася в коридорі, зрозуміла, що всі на уроці, а вона прогулює. Довелося зайти в клас, перепросити і сісти на своє місце. Замість того, щоб думати про математику, вона вигадувала план, як бути з Матвієм.
Нарешті пролунав дзвоник. Віка встала і рішуче підійшла до однокласника. Пішли. Я додому, мене тато чекає, буркнув Матвій, скидаючи підручник в рюкзак. Ні, спершу зі мною, тоді додому. Це дуже важливо. Він недовірливо глянув з-під лоба, але пішов за дівчиною. Надто вже було цікаво, що вона вигадала. Піднялися на третій поверх, де розташовувалася бібліотека. Віка штовхнула двері. Тю, ти мене в читалку покликала. Матвій уже хотів піти геть, але Віка ухопила його за руку, затягнула всередину. На щастя, Алли Іванівни не було. Іди сюди. Віка підвела Матвія до ялинки, відкрила лоток із колобками. Це буквожери, яких ти створив, бо загадав таке дурне бажання. Тепер вони нищать книги. Нищили, але я їх упіймала. Оце так! А покажи, як вони це роблять. А ми можемо їх у клас запустити, щоб усі підручники захавали. Ні, відрубила Віка. Зараз ти подивишся в кульку і загадаєш бажання, щоб буквожери знову перетворилися на ялинкові іграшки. І з чого б це? З того б це, бо більше не дам Матешу списувати, зрозумів? Насідала Віка. Ну ок, хочу, щоб буквожери стали кульками. Задоволена, показав язика. А ти щось загадала? Мабуть, товстезну книгу, фиркнув зневажливо. Не вгадав. Я хочу, щоб Алла Іванівна зустріла кохання. Оце вигадала. Матвій хотів сказати ще щось, але двері відчинились, і до бібліотеки зайшла Алла Іванівна. Діти разом озирнулись. Що, правда гарна ялинка? Спитала, підморгуючи. Діти закивали головами, ніби песики в китайському магазині. Вони швидко вигадували, як пояснити, що тут роблять. А, ось ти де, почулося з дверей. Там стояв тато Матвія. Шукав скрізь, а про бібліотеку й не подумав. Його очі зустрілися з очима Алли Іванівни, і вона раптом почервоніла. А за кілька секунд і він теж.
Я це книгу хотів узяти, сказав Матвій і кинувся до полиць. Віка здивовано дивилася на пустий лоток, який тримала у руках, і на три нові кульки на ялинці, і думала: от коли вони встигли? Тато Матвія ніяково усміхнувся. Це так дивно, що мій син вирішив щось почитати. Це варто відсвяткувати. Віко, пані бібліотекарко, що як ми зараз усі разом зайдемо до кав'ярні і замовимо щось смачненьке? Сину, ти вже обрав щось почитати? Матвій вийшов з-за полиці з книгою. Вона мала загадкову назву «Мандрівний вітер». Віка зателефонувала мамі, щоб попередити, що затримається. І всі разом попростували до найближчої кав'ярні. У бібліотеці було тихо, лише золоті кульки погойдувались на ялинкових вітах. А у гарненькому будиночку, десь у казковій країні, усміхалася одна дуже незвичайна бабуся.